Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові EDC речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Сьогодні розглянемо чудові і прикольні ліхтарі на EDC, ліхтарі, які працюють як на літієвих акумах 14500, так і на звичайних батарейках 2А. Але на відміну від дуже-дуже мені добре знайомим і вам також Lumintop Tool 2A або Skilhunt E2, або Acebeam Pokelit, у цих ліхтарів трохи інший вигляд і інша система управління. Мова йде про кнопку в голові. Ось таким от чином він вмикається. Якщо на цих ліхтарях управління повністю йде в нас через хвостокнопку, то тут управління через голову. Отже, у нас на огляді сьогодні Skilhunt M150, Sofirn SP10 Pro і ось такий Fenix E09R. І, напевно, і розпочнемо ми з цього малюка. Fenix E09R. Малюк мене дуже-дуже сильно здивував. Ну, по-перше, хочеться сказати, що усі ліхтарі на огляд мені надав наш камрад, учасник нашого чату EDC Victorinox Ukraine, Олег з міста Запоріжжя. Олег, тобі величезне вітання. Отже, давайте розглянемо цей Fenix. Він мене здивував і дуже сильно здивував. По-перше, здивував своїми розмірами. Ну і по-друге, кнопка в голові. По-третє, зовнішня зарядка Type-C. Зовнішня зарядка Type-C. Далі маємо тут 5 ходових режимів. 3 люмена, 25 люмен, 100 люмен, 300 люмен і там подвійний клік, це у нас буде 600 люмен. Діод тут стоїть SST20, температура 6000 кельвінів. Для вулиці це, скажу так, круто і перфектно. Ну і виробник компанія Fenix. У нас зараз це поважна компанія в світі ліхтарів. Позиціонується цей ліхтар <laughs> як наключник, хоча мені, чесно кажучи, важко уявити, як такий ліхтар можна носити на ключах. Ну, давайте його порівняємо з реально наключником Olight i3 E. Ну, ось так. Ну, може, комусь і подобається його носити на ключах. Немає кліпси, немає магнітної хвостокришки, не може він стояти на хвостокришці, тому що є отвір для темляка.
Але сама по собі річ дуже-дуже цікава. А, і ще один мінус, він працює тільки на літієвих акумах 14500. Звичайні батарейки сюди поставити не можна. Ця частина вона розкручується, так? Ну і можна замінити в разі чого акум 14500. Ну і ціна. Ціна на Fenix E09R не дуже гуманна. Від 1600 гривень до 1900 гривень. Ну, як розуміємо, майже $50. Ну, це велика сума, але тим не менше, воно того вартує. Так, поїхали далі. Далі давайте розглянемо швиденько ось цього красеня. Skilhunt M150. Модель була випущена десь приблизно 2018-2019 роки. Ну і одразу вона стала флагманською. Skilhunt M150 перебуває, напевно, на одному рівні з, ну, наприклад, Zebralight, так, чи Емісарами, які працюють на 14500. Навіть не дивлячись на те, що цій моделі років 5 вже, так, вона і досі залишається актуальною, і ціна на неї взагалі не падає. Ну, я так розумію, скіли собі ціну знають, ціну тримають, і якщо брати, наприклад, в повній комплектації цей ліхтар, тобто сам ліхтар плюс акум 14500, а ємність у акума, як бачимо, 1050 махів, ну, це приблизно вийде під 2000 гривень або навіть більше 2000 гривень. Ні, ну, можливо, там можна зловити раз на рік на акціях, так, ну, коли там 11.11, але знижка буде не дуже велика, ну, десь в районі на 300 гривень дешевше, але не більше. Але цей ліхтар повністю відповідає критеріям зручного EDC ліхтаря. Ми маємо тут купу режимів, так, величезну купу режимів, підрежимів, зручне утримування в руках. Далі кліпса глибока, як бачимо, так, магнітна хвостокришка, зовнішня магнітна зарядка. Можна таким чином поставити ліхтар. Зовнішня магнітна зарядка ось. Бачите, як магнітні хвостокришки одна до одної чіпляються. І, як бачимо, щоб зарядити, наприклад, акум 14500, не треба розкручувати ліхтар, ставити його на зарядку. Просто достатньо підключити і все, поставити. І прийшов додому, поставив на зарядку і очікуй, коли він все ж таки зарядиться. Так?
Але тут можна заряджати лише літієві акуми. Нікель і батарейки ви зарядити не зможете. Виробник робить різнокольорові версії, можна чорний, можна сірий, можна зелений. Зелений такий, знаєте, там де олива. Ну і є помаранчевий ще колір, так? Можна обрати температуру 3000 кельвінів, 4500 тисячі кельвінів і 6500. Тут у нас 4500 тисячі кельвінів. Якщо говорити конкретно про цей ліхтар, то кастомізація тут така, знаєте, косметична. Єдине, що тут встановлена тір-оптика і така люмінесцентна підсвітка. Зараз покажу. Ну, можна побачити так. Світить він просто прекрасно. Ну, ось, бачите, як воно красиво все виглядає. Тіроптику встановив пан Ярослав, ще один учасник нашої спільноти EDC Victorinox Україна. Отже, цей ліхтар і так був кращим, але після певної кастомізації він став взагалі найкращим. Якби мене запитали один ліхтар на все життя, але в форматі 14500 або на батарейках 2А, я б не вагався і сказав би, що так, треба брати саме цей ліхтар Skilhunt M150, але якщо ви готові витрачати такі гроші. Ще раз нагадаю, що ціна 2000 гривень – це майже $50, це ліхтар не для кожного, мені здається, а дійсно для поціновувачів на саме таких ліхтарів. Ну, скажіть пересічному, наприклад, громадянину, да, придбати ліхтар за 2К, ну, він скаже, ти що, дурний, альо, яка двушка? Ліхтар має коштувати 200 гривень, і купувати його треба в підземному переході, і там має бути дві функції – вкл і викл. <laughs> Хоча ліхтарі в переходах вже не коштують 200 гривень і, напевно, в рази 3 дорожче. Десь я вже бачив і по 600 гривень. Так, ну, зі скілом ми закінчили і переходимо до третього ліхтаря. Sofirn SP10 Pro. Ліхтар багатьом знайомий, він пережив купу реінкарнацій.
Все почалося ще з SP10A, і кожного разу компанія Sofirn робила його все краще і краще. Ну і поки не створила ось такий шедевр за досить невелику ціну з системою управління Anduril. Ну і за ціну 800 гривень він став дійсно народним. Але навіть і цього красення можна зробити ще краще, і є спроба його удосконалити, ну, щоб взагалі тут вийшов ідеал. Так, ну, по-перше, окремо до нього можна придбати магнітну хвостокришку. Ось таку. Далі можна замінити кліпсу і поставити кліпсу від Skilhunt. Ось така, щоб вона стала глибока, тому що та кліпса, яка є на Sofirnах, ну, вона, чесно кажучи, не дуже глибока. Далі, ну і ми тут бачимо якраз кліпсу ось таку від Skilhunt. Далі, що можна ще зробити? Ну так, і хочеться сказати, що вона впевнено трималася, треба встановити тут невеличку термоусадочку, але її так, на перший погляд, і не побачиш. Далі, містер Дандан замінив діод. Замість рідного діода на 5000 К, 5000 кельвінів, сюди встановлений діод Ніча 519А на 4,5 тисячі кельвінів. І Ярослав встановив сюди прикольну таку тір-оптику, і воно все виглядає ось таким от чином. Ну і можна от отримати такого зручного EDC красення. Та багато хто з вас знає про цей ліхтар. Ну і його дуже зручно утримувати, накатка класна. Отже, який би я з цих би ліхтарів би обрав би на EDC, мені сказати важко. Ну, по-перше, вони усі класні і зручні. Ну, я оцінив те, що кнопка управління в голові. Якби не було війни, то, напевно, це був би ось такий Fenix E09R. Але, наприклад, світло в цьому Sofirn мені подобається найбільше. Воно дійсно класне. Skilhunt є зовнішня магнітна зарядка і купа, купа корисних режимів.
Але це все ж кастомізація ліхтарів. Так, кастомізація – це не дешеве питання. Але люблю я такі речі. У себе на каналі я демонстрував десятки модів Victorinox про можливість, які існують, робити багатопредметні ножі, так би мовити, під себе, так само і з ліхтарями. Ліхтарі, в принципі, з коробки багатьох влаштовують. А ну, особисто я ідеалу такого не зустрічав. Так? То кліпса не така, то температура не подобається, то режими якісь гівняні, то тірки немає, то краска облазить, от як на цьому лумінтопі, як бачите, причому облазить дуже-дуже швидко. Більш-менш для мене ідеальний ліхтар на 14500 або на 2А – це ось цей Skilhunt E2A. Але немає магніту в хвостокришці. І на хвостокришці він стояти не може, навіть якщо ми знімемо темляк. Ще раз кажу, що кастомізація будь-якої речі – це питання не дешеве. Ну і, по-перше, треба все ж таки визначитися, що вам потрібно. Потім треба знайти майстра, знайти варіанти, визначитися треба по ціні, потім відправка, отримання. Ну а що робити, коли річ вже не стала твоїм ідеалом після кастомізації? Ну, умовно, виробник вже випустив щось нове і цікаве, і вже наближене, так би мовити, до ідеалу. І ви ж вже не зможете продати ліхтар за ті ж гроші, які купили його, ну і додатково ще й вклалися. Кастомізація – це річ, яка робиться під конкретну людину, і далеко не той факт, що це те, що робилося під вас, так, для когось іншого, воно може сподобатись. Ну, наприклад, кастомізація Lumintop Tool 2A версія 3.0. Якщо порахувати, скільки це все коштувало, скільки я в нього вклав, це і кліпса, це і заміна діода на теплого, і тір-оптика ось така, ну, це вийде десь приблизно 1500 гривень. Ну, чи продам я його за таку ціну? Ну, звичайно, не продам. Тому перш ніж кастомізовувати той чи інший предмет, треба подумати, чи потрібно воно вам. Ну і, до речі, якщо мова зайшла про цей Lumintop, давайте про кастомізацію. Ну, можете подивитися, по-перше, яка фарба на цих ліхтарях, так? Десь на 10-й день вона обдерлася, тому за допомогою наждака я перетворив його на такий <laughs> вінтаж.
Ну, це такий, знаєте, буде робочий ліхтар для хардюзу. І він же не боїться царапок, якщо він кудись впаде, чи будуть тут сколи, чи будуть коцки, можна вбивати і не хвилюватися. Давайте я ще покажу, як тут міняється тірка. Ось таким от чином вона розкручується. Далі я вже показував, але давайте продемонструю ще раз. Беремо ось такі ножниці. Ось таким от чином вставляємо в ці отвори і починаємо розкручувати. Посилання на тір-оптику я дам. Що ми робимо? Ми виймаємо рідне скло. Ми беремо цю тірочку на 45 градусів, ще я замовив на 30 градусів. Беремо цей рефлектор, вставляємо це все сюди. Далі. Цей у нас діод з драйвером. Знову в ці отвори. Нічого підпилювати не потрібно. І все, і таким чином ми все закручуємо до опора. Все, тірка встановлена, тірка як на конвоях. Світить божественно. Ну і ліхтар, чесно кажучи, вінтажний стиль. Все, розсіяне світло на 45 градусів, але треба ще спробувати на 30 градусів. Тобто, друзі, ви зрозуміли, що таке кастомізація ліхтарів. Для мене ідеал без кастомізації ось такий Skilhunt. Все інше треба кастомізовувати. Ну і більшість ліхтарів. А, ну, можливо, ще такий. Ще такий Acebeam Pokelit 2A. Мідний ліхтар. Чудові режими. Якби він ще трошечки б тепліше був. 5000, ну, для вулиці нормально, але хотілося б тепліше. Так, пані та панове, на цьому будемо завершувати. Ще раз хочу запросити вас до нашого чату EDC Victorinox Ukraine. В нас є купа фахівців, які можуть кастомізовувати, покращувати ваші ліхтарі. Є фахівці, які можуть кастомізувати ваші Victorinox. У нас можна підібрати ножі на EDC. В нас весело, прикольно, в нас чемно.
Ну і найголовніше, в нашому чаті немає громадян з-за поребрику. Ну і усі, хто розв'язав війну проти України. Це я вам скажу дуже-дуже кайфово. Життя без русні, життя воно прекрасне. Аби потрапити до нашого чату, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки, який у вас EDC став. І я відправлю вам посилання. В принципі, на цьому будемо завершувати наш огляд. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Незабаром будуть нові цікаві відоси. Всім па-па!